Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему «Характеристика зображення та засобів його створення». Растровий графічний редактор як інструмент для дизайну. Створення простих ілюстрацій. Розглянемо основні поняття.
Растрова графіка – це частина комп'ютерної графіки, яка має справу зі створенням, обробкою та зберіганням растрових зображень. Інколи говорять про растрову графіку, про те, що зображення представлене у растровому форматі. Звідки беруться растрові зображення? Растрові зображення – це зображення, які ми можемо отримати, наприклад, скануючи документ або зображення, роблячи фото на фотокамеру, відеокамеру, на смартфон. Ось це результат нашої зйомки буде створений якраз растровий файл, растрове зображення. Саме растрове зображення складає сітку, зазвичай прямокутну, яка складається з пікселів. І саме ці сітка пікселів відображається на моніторах або на інших пристроях. Як відрізнити растрове зображення від іншого, наприклад, векторного? Якщо ми будемо збільшувати зображення, то воно буде втрачати свою чіткість. Так, ви бачите зображення полуниці і під лупою, як виглядає насправді растрове зображення, яке складається з пікселів. Ми бачимо різноманітні відтінки, і саме з цих пікселів складається растрове зображення. Воно характеризується кількістю пікселів. Чим більша кількість пікселів, тим чіткіше буде зображення. А друга характеристика – це кількість використаних кольорів або глибина кольору. Від цієї характеристики залежить обсяг пам'яті в бітах, що використовується для одного пікселя. Ну і ясно, якщо більше пікселів, то буде більше обсяг пам'яті займати сам растровий файл. Наступна характеристика – це колірний простір, тобто в якій системі створювались зображення. RGB, CMYK або інші. І наступна характеристика – це роздільна здатність. Це довідкова величина, яка вказує на рекомендований розмір зображення. Розглянемо глибину кольору. Глибина кольору – це кількість біт, яку використовують для кодування кольору одного пікселя. Від глибини кольору залежить розмір файлу, в якому збережено це зображення. Роздільна здатність визначає кількість пікселів на одиницю довжини зображення і вимірюється в DPI або пікселів в сантиметр. У вас є декілька зображень, і ось тут є зображення, так? Чим більша кількість пікселів, я говорила, тим чіткіше буде зображення і воно буде більше за розміром.
Чим більший піксель, тобто цих пікселів буде небагато, це зображення, якщо ми будемо розтягувати, збільшувати, воно буде мати нечіткий контур, нечітке зображення. Чим більше значення властивості цієї, тим чіткішим і якіснішим виглядає зображення, але й більший розмір цього файлу буде. Значення роздільної здатності задається при створенні зображення, і поміняти це можна лише в графічному редакторі або під час створення зображення в графічному редакторі визначається розмір зображення в пікселях. Колірна модель – це спосіб подання різних кольорів спектра у вигляді набору числових характеристик певних базових компонентів. Найпоширенішими моделями, які використовуються в комп'ютерній графіці, є дві моделі – це RGB і CMYK. Розглянемо кожну з них. Колірна модель RGB. Вона базується на трьох основних кольорах: Red – червоний, Green – зелений, Blue – синій. Значення можуть бути від 0 до 255. І отримуючи цих три кольори, можна скласти комбінацію кольорів із 16 мільйонів. Це приблизна цифра. Ця модель застосовується в тих випадках, коли готується комп'ютерне зображення, яке будуть переглядати на екрані. Це може бути екран смартфона, телевізор, екран монітора. Інша система, система CMYK, походить від назв кольорів. Якщо українською це в нас буде каян – синій, маджента – червоний, yellow – жовтий, і буква К – це від слова black – чорний. Використовується в основному у поліграфії, коли хочуть роздрукувати зображення. Хто працював або використовував кольоровий струменний принтер, то в цих принтерах, наприклад, принтер Epson і інші, так, там є також чотири кольори визначаються саме в цій системі. Кольори візуально не ідентичні, якщо я називала маджента це як червоне, так, це не червоне насправді, але вони дають саме ось ці кольори, які є. Ну і є ще інша модель в комп'ютерній графіці, це модель HSB.
чи HSB походить від слів hue – тони, saturation – насиченість і value – значення кольору. Так, якщо подивитися на кожні ці характеристики цієї кольорної моделі, то значення hue може набувати від 0 до 360 градусів, saturation – насиченість вимірюється в межах від 0 до 100, і value – насиченість або яскравість, ще по-іншому називають, задається від 0 до 100. Ось тут ви бачите. Так, растрові зображення зазвичай зберігають в стислому вигляді. Залежно від типу стиснення може бути можливо або неможливо відновити зображення в точності таким, як воно було до стискання. І формати, найпоширеніші формати стиснення і без стиснення. До форматів стиснення даних є формат JPEG. Саме в цьому форматі формуються різноманітні фото, які ми створюємо. Коли завантажуємо зображення з інтернету, в основному в JPEG ми також їх завантажуємо. Але є і інші формати без втрат. Формат TIFF, file format, Image File Format, є одним із найпоширеніших серед відомих в даний час форматів. Йому доступний весь діапазон кольорних моделей. Він був розроблений як універсальний відкритий формат, що допускає модифікації. Він підтримується практично всіма основними пакетами растрової і векторної графіки. Формат BMP, BMP, так, це стандартний формат зберігання файлів, які створюються або опрацьовуються в стандартній програмі Windows Paint. Цікавий формат GIF, Graphic Interchange Format. Так, всі ви знаєте, що таке GIF, це рухомі зображення. Цей формат дозволяє зберігати зображення, зберігаючи самі деталі зображень з покадровою зміною. І цей формат робить популярним для створення банерів і простої анімації. Для здобуття кольорів, які відсутні в палітрі, можливе вживання розсіювання, накладання періодичної структури та іншого. Кількість кольорів, які можуть бути відображені, це від 2 до 256. В форматі GIF можуть міститися прозорі ділянки. Формат PNG, PNG Був спеціально розроблений для мережі, тобто для розміщення файлів в інтернеті на різноманітних сайтах. Відбувається компресія без втрат, тобто стиснення файлу. Файли мають невеликий за обсягом розмір, і це зручно для передачі даних, скачування і завантаження. Саме тому він набув популярності для розміщення зображень в інтернеті. Кожен піксель такого файлу, незалежно від його кольору і місця розташування, може мати будь-яку градацію прозорості від нульової до абсолютно невидимої. І часто файли з таким розширенням мають прозорий фон. Також зручно такі файли використовувати для опрацювання збору інформації, наприклад, для своєї презентації, коли на синьому фоні є лише контур зображення, а не контур плюс ще білий фон. Дуже зручно користуватися. І так, якщо говорити за растрові графічні редактори, то це спеціалізовані програми для створення, обробки, редагування растрових зображень. Вони дозволяють користувачу створювати зображення на екрані монітора, використовувати різноманітні типи ліній, фон і так далі. Формати збереження зображень поділяють на такі, що дозволяють зберігати растрову графіку з незначними зниженнями якості. Тобто, працюючи в будь-якому растровому редакторі, ми можемо виконати команду «зберегти файл як» і обрати той варіант формату файлу, який буде нам зручний або який нам потрібно. Тут може бути і JPEG, і PNG, і GIF, і інші. На відміну від векторних редакторів, растрові використовуються для утворення зображень матрицею. Тобто ми говорили, що растрове зображення складається з пікселів, от саме з пікселями працюють в растровому графічному редакторі. Так, растрових редакторів існує дуже багато, тому серед них найпопулярнішими є Photoshop, Adobe Photoshop, Adobe Fireworks,
Corel Photo Paint,
GIMP. Є можливість, якщо у вас є можливість, GIMP можна встановлювати простішу версію на смартфони. Так, і найпростіша програмка – це програма Paint, але вона не дозволяє працювати з шарами зображення. Але як для початківців, простеньке зображення можна створювати і в програмі Microsoft Paint.
Так, і також є ще програма Microsoft Photo Edition, тобто для роботи з фотографіями. А зараз, якщо говорити про смартфони, є дуже багато різноманітних програм, які дозволяють нам оздоблювати фото. Це різноманітні ефекти, накладання фільтрів і так далі. Якщо це в фотошопі працювати, то для цього необхідно вміти правильно підібрати фільтр, правильно його накласти, то ці програми дають в спрощеному режимі використати подібні ефекти, і це не використовується для цього дуже багато часу. Так, ваше домашнє завдання – знайти і підготувати невеличку інформацію про один із цих редакторів растрової графіки. Коротенька історична довідка. Коли була створена ця програмка, можливо, знайдете ким, і в яких галузях використовується сфери використання цієї програми. Тобто, ну, це 5-10 речень. Ось це повідомлення ви можете мені написати в щоденнику вашому, в домашніх завданнях, прямо в текстовий редактор там ставити, або написати в зошиті і прикріпити фото. Так, отже, сьогодні ми з вами познайомилися з деякими характеристиками форматами файлів графічних і з колірними моделями.